Чекайте, я можу на чомусь зіграти. Дай сюди.
Это по-русски. А як по-українськи?
Чекай. Це що?
О, десь там було. Дримба. Дримба?
Коза називається. Коза.
Ну, Руслан.
Ні?
Це бугай.
Бугай.
Бугай не той, що...
Дивіться, він за щось смикає. Подивіться, оператори, покажіть крупно. Дивіться, що він робить. Це трохи навіть виглядає дуже навіть і гарно, якщо чесно.
Бугай, але мається на увазі не з рогами бугай, а пташка болотна бугай. Вона так робить.
Зараз майстер-клас від Руслани. Гра на тилинці, будь ласка.
Ну, любі одним словом, ну що, Карпати.
Це називається тилинка. Все. Давайте, хлопці, гріємося, нам треба такі гарні робити якісь коло, аркани, щось.
Зараз зробимо, зараз зробимо. Поїхали. Зараз ми гарну пісню заспіваємо, а потім ще будемо грітися.
Навіть якщо музику не знаємо, все рівно робимо спільні рухи якісь. Добре? І підходимо ближче до сцени.
Потопав у гріхах, злим духом пропав. Потопав у гріхах, злим духом пропав. У дорожці моїй були страх і біль. У дорожці моїй були страх і біль. А назустріч плила пітьма звідусіль. А назустріч плила пітьма звідусіль. Та по волі небес я рушив на схід. Та по волі небес я рушив на схід. На схід сонця мене привів Божий світ. На схід сонця мене привів Божий світ. Отче наш, сущий на небесах. Отче наш, сущий на небесах.